Якщо ви давно шукали смартфон, який поєднує в собі потужність, приємний дизайн і доступну ціну, то новий poco F шість безперечно коштує вашої уваги. Цей гаджет підійде як для геймерів, так і тих, хто цінує якісну камеру, відмінний екран і довгий час роботи без підзарядки. Смартфон поставляється в середній по розмірах чорній коробці з жовтим написом. В комплектацію входить інструкція, захисний чохол графітового кольору, сам смартфон, U S B-кабель та блок живлення. Смартфон poco F шість має суворий та елегантний дизайн з плоскими гранями та злегка вигнутою задньою панеллю. Задня панель та рамка смартфона виконані з напівглянцевого пластику з дрібним перфоруванням, що надає йому акуратного та приємного зовнішнього вигляду. Відбитки пальців на поверхні майже непомітні. Однією з важливих переваг poco F шість є офіційний захист від вологи та пилу. Крім того, пристрій успішно пройшов випробування на стійкість до падінь і отримав високу оцінку від незалежної організації S G S. Ця сертифікація підтверджує, що пристрій може витримувати падіння з певної висоти без значних пошкоджень чи втрати функціональності. В основі poco F шість свіжий процесор Snapdragon вісім сі, який без проблем справляється з будь-якими сучасними іграми на максимальних налаштуваннях. Крім того, смартфон оснащений новою системою охолодження. Додайте до цього дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті та п'ятсот вбудованої, і ви отримаєте майже флагманське рішення. Тест в іграх ви можете зараз побачити на екрані.
Trap deployed. Watch out. K nine unit incoming. Trap deployed. Airdrop incoming.
Silence! Gather! Be sanctified.
Дисплей також на висоті, шістидюймовий екраном із частотою оновлення сто двадцять герц, роздільною здатністю півтора ка, підтримкою стовідсоткового колірного охоплення. Картинка яскрава, соковита, а висока частота оновлення робить скролінг та анімацію максимально плавними. Камери не ідеальні, але непогані. Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією видає чіткі та деталізовані знімки навіть при слабкому освітленні. Смартфон здатний знімати відео з роздільною здатністю чотири ка з частотою до шістдесяти кадрів в секунду. Ширококутна камера дозволяє експериментувати з різними ракурсами та отримувати цікаві кадри. Батарея на п'ять тисяч міліампер годин хоч і не хапає зірок з неба, але забезпечує впевнений день активного використання, а підтримка швидкого заряджання дев'яносто ват дозволяє відновити енергію з нуля до ста відсотків всього за тридцять п'ять хвилин. poco f шість – досить вдалий апарат, хоч і не без недоліків. До мінусів можна віднести економію на ширококутній камері, повністю пластиковий корпус, відсутність стандартного роз'єму міні-джек, середня якість позиціювання та інші дрібниці. З іншого боку, тут використовується один із найкращих екранів серед подібних гаджетів. Роздільна здатність екрана висока. Частота оновлення дисплея становить сто двадцять герц. Основна камера здатна записувати відео з високою роздільною здатністю. Процесор досить потужний, оперативної пам'яті багато, накопичувач максимально швидкий і час роботи без заряджання достойний цінового показника. І все це задоволення обійдеться приблизно в чотириста п'ятдесят доларів, а то й менше. Для такого набору характеристик та можливостей це більш ніж приваблива пропозиція на ринку. Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео. До нових зустрічей!